Жорстока різанина в центрі Львова біля міської ратуші. Четверо молодиків із ножами напали на таксиста. Двоє перехожих, які прийшли на допомогу водієві, теж зазнали поранень. Замість того, щоб викликати міліцію чи швидку, сам таксист утік. За даними міліції, нападники були членами однієї з праворадикальних організацій, але були відраховані з її лав задовго до нападу.
Близько третьої ночі у центрі Львова четверо нетверезих молодиків, невдоволені ціною проїзду, напали на таксиста. Один із нападників узявся за ніж і поранив таксистові руку.
Дану подію помітили два випадкових перехожих, які вступилися за таксиста. Зав'язалася бійка, в ході чого були нанесені особам, які втрутились, тілесні ушкодження у вигляді колото-різаних ран.
Згодом з'ясувалось, один із чоловіків, який кинувся на допомогу таксистові, працівник служби безпеки, інший із Львівської обладміністрації. Обох забрали до реанімації.
Поранень було багато в різні ділянки тіла і різного ступеня важкості. Поранення в ділянку грудної клітки і обличчя. На даний момент стан хворих середньої важкості, загрози для життя немає.
Мешканці прилеглих будинків в один голос кажуть, нічого підозрілого вночі не чули. Про різанину дізналися вже вранці.
Я із сміття виносив, я бачив кров. Під одинадцятим номером там було так крові нахляпано. Могли комусь в ніс заїхати, а могли когось порізати. Припущення можуть бути різні, по голові дати.
Міліція по гарячих слідах затримала нападників: двоє одесити, один киянин та ще один із Чернігівщини.
На сьогодні ми маємо підтверджену інформацію, що дані особи дійсно входили в один із організацій радикальної спрямованості. Також вони стверджують, що приймали участь в антитерористичній операції. Але ця інформація наразі є в стадії перевірки, офіційних підтверджень цьому немає.
Поки що нападникам інкримінують хуліганство із застосуванням холодної зброї. Утім, у міліції припускають, буде перекваліфікація – замах на вбивство. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Lviv, спецкор два плюс два.